Переходимо тепер до справи Ігоря Мазепи, інвестора і бізнесмена. Отже, Печерський суд Києва зупинив засідання щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Мазепі. Причина – відвід судді, якого сторона захисту вважає заангажованим. Про це повідомляють українські медіа з посиланням на адвокатів Мазепи. Рішенню про відвід передувало те, що суддя відхилив всі три клопотання сторони захисту. Адвокати хотіли домогтися проведення трансляції з зали суду на офіційних ресурсах Печерського суду і клопотали про відвід прокурора, оскільки вважають його упередженим. Кажуть, в тексті підозри обвинувачення стверджує, що Мазепа скоїв злочин. Тобто це пряме порушення презумпції невинуватості. Прокурор також клопотав про заставу бізнесмену в розмірі семи сотень мільйонів гривень, при тому, що розмір збитків держави інкримінують на 7 мільйонів гривень. Крім того, захист заявляє, що обшуки на роботі й вдома Мазепи проводили без пред'явлення відповідного рішення суду. Зрештою, адвокати хотіли домогтися відкладення засідання для збирання інформації. Заявили, що у захисту було лише 3-4 години на підготовку до суду. Тепер після відведення судді має пройти новий розподіл суддів. Вже після цього визначаться з новим часом засідання. Сам Мазепа заявив, що не розуміє підстав для свого затримання, і він стверджує, що рішення про виділення земельних ділянок особисто він не приймав. Ну і бізнесмен обурений сумою застави.
Це може бути, не знаю, перегукуватися з нашою ініціативою по маніфесту по захисту бізнесу від свавілля. Ну, от, ну, може з цим. Слідчі вміняють мені купівлю, незаконну купівлю 2 гектарів, буквально 2 гектарів, на суму 7 мільйонів гривень з 3000 гектарів, які взагалі існують на цій так званій дамбі. Ну, то це ну, взагалі там, ну, капля в море. Ну, тобто, ну, навіть якщо припустити, якщо щось там хтось вчинив злочин, як вони стверджують, якісь державні органи, або, ну, вони в даному випадку стверджують, що це мій злочин. Ну це ж, ну, взагалі ніякого відношення немає там до застави в 700 мільйонів гривень, які вони просять або взяти під варту. Тому я роблю висновок, що це, ну, таке, ну, що тут щось пахне, чимось пахне.
Я нагадаю, що вчора Державне бюро розслідувань затримало Ігоря Мазепу під час проходження українсько-польського кордону. Згодом адвокати затриманого заявили, що він прямував на Всесвітній економічний форум в Давосі. За даними ДБР, Мазепа є організатором схеми протиправного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури.
Ігор Мазепа, нагадаю, є засновником інвестиційної компанії Concorde Capital, яка займається інвестиційними і брокерськими послугами. Компанія володіє часткою понад 20% в медичній мережі «Добробут», а також стартапом з продажу сільськогосподарських земель «Купіпей», заводом «Хайдельберг Цемент Україна», компанію «Центр Сонячне ремесло» з видобутку бурштину і, окрім того, має частку в платформі «Мейкап» і ліцензію на видобуток газу на Львівщині. В сфері нерухомості Мазепа є власником заміського комплексу «Шелест» і девелопером котеджного містечка преміум-класу «Good Life Park» площею 40 гектарів. Складається з яхт-клубу, ресторану, спортивних майданчиків і багато всього іншого. З нами на зв'язку Andrii Ianitskyi, економічний оглядач, журналіст, який багато на цьому знається, аналітик і який відстежує тему економіки в нашій державі. Андрію, привіт.
Привіт, вітаю.
На вашу думку, те, що зараз відбувається, чи бачите ви в цьому певну таку упередженість і поспішність, як дехто в цьому бачить? Чи ви вважаєте, що, в принципі, ну от як правоохоронні органи розберуться, суд розбереться?
Безперечно, прослідковується політична вмотивованість в цій справі, оскільки Ігор Мазепа незручний для влади. Він вже кілька місяців, можливо, півроку, як захищає інші бізнеси від свавілля силовиків. Він ініціював створення організації або руху «Маніфест 42», який спрямований на захист бізнесу від переслідування влади. І одна з його ініціатив, якраз, яка, можливо, найбільш була неприємна для корупціонерів і рейдерів, це ведення реєстру корупціонерів і рейдерів в погонах. Тобто вони збирали дані силовиків, які вже були замішані в справах з маски-шоу для бізнесу. Ці справи потім розвалювалися, наприклад, в судах, і було зрозуміло, що ці силовики грали роль ну, таких шантажистів, чи що для бізнесу, щоб їх, ну, вони не могли їх притягнути до відповідальності за такі дії. В нас чомусь силовиків дуже складно притягнути до відповідальності, але вони принаймні могли, ну, такий моральний осуд створити для цих людей, зробити їх відомими. І ось Ігор Мазепа відкрито говорив на міжнародних майданчиках, на конференціях про тиск на бізнес, який посилюється. І, можливо, це якраз і стало приводом для того, щоб отак жорстко щодо нього діяти.
Ну, але дивіться ж, задля об'єктивності є ж це звинувачення з приводу протиправного заволодіння землями, і це ж не прості землі.
Чи це...
Безперечно, я думаю, що в будь-якого бізнесмена в нашій країні є нюанси, по яких можуть працювати силові органи. Питання в тому, як вони це роблять. І ми бачимо, що, ну, наприклад, Ігор Мазепа, він неодноразово виїжджав за кордон, він не намагався втекти зараз. Його компанія працює відкрито, аналітики дають коментарі журналістам, і ми бачимо, як вишибають двері в бізнес-центрі, бачимо, як там трощать сейфи, забирають особисті речі працівників компанії. Я думаю, що, ну, таким чином влада і силові органи не мають діяти. Якщо тим більше ми кажемо, що в нас бюджет пустий і нам потрібні інвестиції, потрібні гроші. Підприємці якраз наповнюють цей бюджет. І, на жаль, я не бачу, щоб було розуміння цього в нашій владі.
Ну от я дивлюся НВ Бізнес, і тут є велика підбірка думки бізнесменів, що вони з цього приводу думають. Ну і в соцмережах, і журналісти багато теж на цю тему говорили. По-перше, що зараз уже і Блумберг на це відреагував, пише, як це взагалі вплине на імідж України, тому що шпальти закордонної преси, тиск на журналістів було, тепер тиск на бізнес. І те, що пишуть бізнес-спільнота, в чому сходиться, тут багато різних, не буду зараз зацитовувати. Кожна така справа – це ще один крок до погіршення інвестиційного клімату, що таким чином закриваються двері в Україну для інвестицій і для закордонного бізнесу. А хтось може сказати з іншого боку, що, ну, слухайте, але ж що тепер, не треба правоохоронним органам розслідувати корупцію?
Треба, звісно, розслідувати корупцію, і якраз, <laughs> я думаю, є така гіпотеза, що в даному випадку корупціонери, які не хотіли б потрапити в сферу зору якраз журналістів, вони ініціюють такі речі, тому що, ну, це фактично другий фронт проти України, який відкривають корупціонери. Я б це пов'язував з тим, що була атака до того на пресу. Ми знаємо ситуацію з стеженням за Бігус.Інфо компанією. До того була атака брутальна на антикорупційного розслідувача Юрія Ніколова. І це все
Ми зараз будемо про це теж говорити докладніше.
В одну ідею все це вкладається, що, мабуть, наше активна частина суспільства настільки ефективна, що становить справжню загрозу цим корупціонерам у владі. Я не кажу, що вся влада корупційна. Там є хороші люди, є погані люди, різні. Але ось ці люди, які звикли збагачуватися за рахунок впливу на владу і впливу на силові органи, і на судові органи, вони відчувають небезпеку. І тому вони діють проактивно, нападають на журналістів, нападають на бізнес, який якраз декларує, що він хоче очистити силові органи від от таких рейдерів. Можливо, мої слова звучать трохи емоційно, але я просто був фактично присутній на одному з обшуків, де відверто силовики провокували і вимагали з людини гроші просто за те, щоб відчепитися від нього.
Ну, я от з приводу цих обшуків додам ще, все-таки зацитую одного з бізнесменів, досить крупних в Україні, Ігор Ліски, голова наглядової ради EFI Group, співзасновник Українського інституту майбутнього. Він, до речі, пише про те, що Мазепа ніколи не був моїм бізнес-партнером, навіть ми були там конкурентами, у нас там його підхід мені часто не подобався, але я точно знаю, що будь-які маски-шоу, цитую, мордою в підлогу і відразу в ізолятор, стосовно представників бізнесу мають піти в минуле. Це дискредитує боротьбу з криміналом і корупцією. Сам же, до речі, Мазепа, його адвокати сказали, що вони будуть оскаржувати ось вибиті двері, ці всі обшуки в офісі. Чи може бути в цьому якийсь позитивний фінал?
Фінал може бути позитивний, я в цьому переконаний. Хороших людей більше, активних людей більше. Те, що ми з вами про це говоримо зараз на телебаченні, це дуже важливо, що є розголос. Тому активні громадяни, українці, вони не здадуться і не здадуть цю країну корупціонерам у владі. І я хочу підкреслити, що Ігор Мазепа – це не якийсь невідомий нікому підприємець. Це керівник однієї з трьох найбільших інвесткомпаній України. Це людина, яку знають за кордоном, яка виступала на міжнародних форумах. І якщо до нього справді є претензії, якщо він скоїв якісь економічні злочини, це має бути доведено в суді, і це має бути зроблено коректно і в такий спосіб, щоб не можна було до цього причепитися. На жаль, ця історія показує, що силові органи, навіть якщо в них є обґрунтовані підозри, вони не навчилися діяти за європейськими правилами і процедурами, і роблять це в такий брутальний, дуже схожий на російський спосіб.
Ви маєте на увазі, що під час обшуків не було відповідного рішення суду і
Не було відповідного рішення суду, не допускали адвокатів, Ну, це порушення.
Ну, у нас так і раніше було. Перепрошую, мені трішки це нагадує часи Януковича. Дуже добре пам'ятаю, як ми тоді проти цього журналісти виступали, того свавілля і проти журналістів і так далі. Не хочеться, щоб був якийсь певний відкат такий.
Так, і тут я хочу, до речі, зауважити, що і закликати бізнес підтримувати незалежну пресу, тому що коли до вас прийдуть в черговий раз силовики вимагати гроші або натякати на якісь хабарі, то захистити вас буде нема кому, якщо в країні не буде незалежної преси. Тому підтримуйте бізнесмени, шановні журналістів, і журналісти будуть підтримувати бізнесмена в захисту наших прав і свобод. Це наше...
Ну, от саме так, підтримувати закони і підтримувати виконання цих законів і захист прав і свобод. Це ось такий, та. І ще дивіться, ну, немає у вас опонента, мені так доводиться вирівнювати задля об'єктивності ситуацію.
Давайте, так.
Говорить же ДБР про те, що, перепрошую, говорять же ж про те, що пані Сап'ян ось виступала, і вона говорила про те, чому зараз це виникло. Так, справа там вона вже давно. Ну, от зараз, коли там зібрали, правоохоронці говорять про те, що коли зібрали достатньо документів, тоді, коли достатньо якихось аргументів, тоді і виникло це затримання.
Так, ну я просто можу навести приклад іншої справи гучної, там, де йдеться про корупцію в Міністерстві оборони, і де один з підозрюваних просто, як виявилося, зник і не був.
Ну, там те саме, так само аргументують, що коли вже назбирали аргументів, тоді й затримали.
А там не затримали, там якраз один з підозрюваних переховується, син.
Ну, це Роман, так, а Ігоря ж то затримали? Батька.
Так, ну ще знов-таки затримали, ми не знаємо, чим це все завершиться, і я, звісно, сподіваюся, що якщо людина крала на закупівлях, то буде суворе покарання, але як би те не сталося так, що замість цієї людини прийде інша. Ми розуміємо.
Насамкінець ще з приводу запобіжного заходу теж 700 мільйонів гривень застави за Ігора, 700 мільйонів за брата. Як сам говорить ось затриманий Мазепа, що в підсумку більше мільярда в справі, де звинувачать в 7 мільйонах збитку.
Це не виглядає адекватним, але я не можу підміняти собою суд. Знаю, що просили про відвід судді, відводу судді не дали. У нас, на жаль, не була проведена судова реформа. Ми знаємо, слухали плівки багатьох суддів, як вони говорять, якою мовою вони говорять, ким вони себе вважають. І там прямо звучало, що судді в нас іноді вважають, що вони керують країною. Мені здається, що Довіряти на 100% судовим рішенням, принаймні першої інстанції, не можна. Там, якщо ці судові вироки будуть підтверджені в апеляції, в касації, ну тоді вже так. Якщо це будуть відкриті судові розгляди, на щастя, сьогодні журналісти були присутні, ми можемо за цим спостерігати.
Почули. Дякую вам. Дякую за включення, за ваш коментар, що вийшли з нами в прямий ефір. Глядачам нагадаю, що ми говорили з економічним оглядачем і журналістом Андрієм Яницьким.